У Луцьку на березі річки Стир створять природний парк за понад мільйон євро. Ну і це все за грантові кошти. Здавалося би, прекрасна новина. Адже Луцьк переміг у міжнародному транскордонному проєкті, фінансованим Європейським Союзом. Йдеться про дике життя, біорізноманіття і інші ніштяки життя у великому місті. Проєкт буде реалізований в Луцьку і в Жешові з польського боку. Цей проєкт в Луцьку стосується створення парку на території зеленої зони вздовж вулиці Набережної, від вулиці Ковальської до вулиці Шевченка. Здавалося би, прекрасна новина, але тримайте ложку в цю бочку меду. Знаєте, чому було вибрано саме цю ділянку для облагородження? Ну, це все через те, що через річку по інший бік на місці електротермометрії будують елітний житловий комплекс. Ну, і цим будівництвом займаються фірми, причетні до народних депутатів від партії «За майбутнє». Ну, це тієї самої партії, під прапором якої Ігор Поліщук став мером Луцька. І це чудова нагода за грантові кошти зробити більш привабливими квартири в новому житловому комплексі, а значить і дорожчими. І це значить, що менше потрібно витрачати забудовнику коштів на благоустрій території. Якщо хтось вірить в просте співпадіння вибору цієї ділянки для освоєння за грантові кошти, ну, він однозначно помиляється. Ви можете справедливо запитати, чому можна вважати це ложкою дьогтю, адже порівняти те, що є зараз, як воно виглядає це місце, як буде після того, коли збудують той самий І Ж К і за грантові кошти зроблять парк, то Луцьк отримає ще одне красиве місце для прогулянок. Ну і яка різниця, хто власник? Адже Луцьк перетворюється на красиве місто з сучасною інфраструктурою. Це, безперечно, так. Але питання в мотивації. І саме цю ділянку роблять не через бажання зробити місто кращим, а через бажання, щоб свій забудовник витратив менше коштів на благоустрій території. А комфорт лучан – це вже похідне.